Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео дивимося розклад, аналіз актуальної вкотре інформації про те, що дали Україні офіційний дозвіл використання далекобійних ракет по території Росії. Але є в цій інформації дуже багато але, і взагалі сьогодні будемо дивитися, чи дійсності це щось може кардинально змінити дані дозволи, тому що ми самі розуміємо, що окрім дозволів, ще треба мати необхідну кількість чим бити. По-друге, там же ж є теж певні обмеження до трьохсот кілометрів і тільки ніби в напрямку Курської області, і ще там, одним словом, вроді би і дозволили, але знову ж таки є багато оцих те можна, а те не можна робити. І так само з'являлись заяви, там це видавництво Фігаро, то те, що ніби Франція і Великобританія вже дозволила бити, то вже знову ж таки забрали потім це, ніби спростували ту інформацію. Ну, тобто вслід за Сполученими Штатами. То е, так само вже мова йде про Німеччину, про там якісь поставки таурусів, але не тих, що ніби ракети, а якихось там міні-таурусів. Одним словом, щось відбувається вкотре. Важливе, значиме, цікаве, але, але, наскільки це може дійсності на щось вплинути, змінити хід війни, дійсності якось покращити, щоб, ну, переговорну позицію України, щоб війна завершилась на вигідних для України умовах. Будемо сьогодні це дивитися. А відео я назвав таким чином, що крига скресла, хто не знає, що це означає, так, тобто, що то лід почав рухатись, так, крига скресла, що це рішення може щось змінити кардинально, так. Пам'ятаєте, я казав таку теж фразу, яка приходила мені в енергопрактиках неодноразово, що коли вогонь здолає лід, то й буде наша перемога. І от хочу сьогодні подивитися, чи та фраза має якесь певне відношення до цього конкретного дозволу бити далекобійними ракетами по території Росії, чи може це щось інше означає. А друга фраза, що на зміні сезонів чекайте також перемін в кращу сторону. Ну, в нас зараз йде чергова зміна сезонів, осінь змінюється період зимовий. Тому дивіться мої відео актуальні. Хто пам'ятає мої ці слова, обов'язково напишіть в коментарях, чи говорив я таке. А також я й говорив, що ближче до кінця року дозвіл бити далекобійними ракетами по території Росії буде на рівні офіційному. Власне, маємо, так? Може, ще цей дозвіл також буде коригуватись, там не триста кілометрів, а п'ятсот. Ну так, щоб, напевно, до Москви дістати, так?
Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку. І давайте дивитися, що ж по даній темі скаже перший розклад. Наші надії, сподівання з минулого, які, в принципі, починають реалізовуватися. Карта шестірка кубків в прямій позиції. З чим це пов'язано? З ударами по території Росії. Взагалі енергія, ви знаєте, ну, вона дуже важка, насправді, цими днями. І через ті всі удари ворожі, і через те, що зараз відбувається в Україні, вкотре масовані атаки, загиблі. Ну, одним словом, знов жахіття. І оце після того, як Байден літав, там була зустріч, як він, Сі Цзіньпін, так? Одним словом, з Китаєм. І от після того вже от з'явились ті моменти, що ніби у відповідь на те, що в Курській області з'явились північні оці корейці, і, можливо, навіть ще з'являться там в більшій набагато кількості, щоб цьому якось запобігти, дались ті дозволи. В тому насправді є е, суть, тому що, знову ж таки, тут ніби даються дозволи, тут вже йде карта обмежень, тут вже йде карта обмежень. Тут необхідність в збільшенні цього ресурсу. Те саме. Ну і карта смерті. Ну, це зрозуміло, що від ударів по території Росії теж можуть постраждати. Ну, карта смерті, так. Ті самі воєнні бази, на воєнних базах можуть бути ті самі там, військові люди і так далі. Ну, таке питання. Також, що, до речі, важливо, що теж якось та інформація цікаво обговорюється. От вони там озвучили, Україна ж не буде зразу в перший день бити і так далі. Поки там будуть взагалі удари, то Росія от в тій тристакілометровій зоні постарається все там повивозити. Ну таке, знаєте. Але чи взагалі удари по території Росії відбуватимуться? Відповідь іде так. Тільки ті, що дозволи, чомусь мені теж йде така інформація, будуть як коригуватись. Тобто це таке попереднє рішення, щоб і в тому числі подивитися, а що ж там буде тепер Росія говорити, розказувати, реагувати. І ще раз кажу, питання Великобританії, давайте подивимося, дозволять вони чи не дозволять. Ну, швидше за все, це так і відбулося, а тепер перейшло в стадію заморозки. А потім Це так само, як з цим дзвінком Шольца. Багато хто говорив спочатку, ой, на що він там дзвонив, то було зле. Там щось потім вже поїхали, пошушукались. А, ну та й говорив, та й добре. Там Макрон, здається, теж казав, що він би, може, й теж вже дзвонив. Одним словом, спочатку одні кажуть так, потім так. Що це взагалі відбувається? Та вже займіть якусь одностайну позицію, та вже вгатіть ту Росію з тим путлерівською системою так, щоб вони просто зникли з лиця землі і спокій в голові. Ну, ну правда, правда, ну, скажіть. Франція, що там? Ну, те саме, дозвіл дала, а тепер типа думають. Карта паузи, там карта паузи, там карта паузи. Так, Тауруси, ці міні-тауруси, Німеччина. От сказали, процес запустився, і давайте ми знову поставимося на паузу. А люди в Україні далі гинуть. Подивіться, які жахіття вчора після тих атак. Сьогодні, сьогодні от зараз записую відео, це вісімнадцяте число. До речі, вкотре попереджав, що в повний місяць, з п'ятнадцятого до сімнадцятого загрози великі, а вчора в енергопрактиці ще й було вісімнадцятий аркан показували. вісімнадцятий аркан, аркан місяця. Ну, прислухайтесь до попереджень. Передивився сьогодні свій прогноз по Одесі, який я робив на листопад. Карта була там погана. Передивляйтесь, будь ласка, поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей чули про ці попередження. Для того вони й даються. Чи змінить щось в кардинальному ключі оця можливість бити по території Росії далекобійною зброєю? Ну, як це би було в, конкретно ще й по Москві, щоб воно дістало, да, змінить. А поки що, а поки що про це говорити рано. Тобто так, це може дозволити зберегти зараз ту саму якби, територію Курської області, за нами, назвемо це таким словом. Це може дійсності змінити, от дивлюся, чи зупинити, щоб більше не перебували оті північно-корейські війська, може це бути в тому числі. А далі буде розглядатися. Тобто, якщо наші залишаються в Курську, тоді дійсності такий момент, як, як я колись сказав, що, знаєте, як територія Курщини, можливо, таки обміняється на якусь значиму територію в Україні, там чи Херсонщина, чи Запорізький напрямок, а далі лишається Донбас і Крим. Те, що я казав вже давним-давно, що за цими територіями найбільше буде питань і історія, яка продовжується з їхнім, дай Боже, поверненням під контроль України. Я це не констатую як сто відсотків факт і не стверджую, що так воно буде. Я просто говорю, що для цього енергії все ще сприяють. Але передусім енергії сприяють повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. Це найперше. І хоча б до, до зупинки воєнних дій. Але ті дозвола, які наразі є, це ще, певно, не зовсім про ту Про те послання, що коли вогонь розтопить лід, тоді буде перемога. Бо коли дійсності той вогонь розтопить лід того Кремля, тоді буде перемога. А поки ще треба, щоб тих дозволів, щоб вони, ну, збільшились, розширились. І ще таке питання було від вас, то що тепер Кримський міст е, точно йому буде хана? Хто зна, хто зна, бо по Кримському мосту вкотре карта стала гірша. Немає ще поки що такої стовідсоткової, от вже зараз карти руйнації, але карта втручання, карта мечів, те, що це все одно, як я вам казав, питання Кримського моста – це питання тільки часу, і те, що він по факту рано чи пізно може бути повністю таки там чи зруйнований, чи виведений з, як це, з експлуатації, з використання, так? Так це може бути. Тут карта, знову ж таки, вони вже почали, видимо, переживати. Росіяни з той Кримський міст, раз такий дозвіл є. Певно, будуть його укріплювати, що там якісь ставити ті, вони ставлять там баржі, якісь загорожі, ще там щось одним словом. Але по території Росії їхня, а, якраз оце, знаєте, кажуть, вони ж зосередились, бо вони маса років готувались до війни, зосередились на виробництві саме того, що чим можна нападати. А на виробництві того, чи забезпеченням того, чи можна захистити свою територію, вони толком і не подбали, от вам і карта башні. Тому хотів би я сказати, що цей дозвіл там кардинально змінить хід війни в Україні, але поки що цим, на жаль, не потішу вас. Немає таких відповідних карт. Ключі це може зіграти, я вже сказав, в яких моментах, особливо що стосується Курщини і тих північно-корейських військ. І також в перспективі, щоб все-таки було розуміння, що цей дозвіл буде даний на більш там дальшу відстань, так? Тобто до п'ятисот хоча б кілометрів, до шістсот, до сімсот в ідеалі, да? І от тоді питання, ну, залишається все-таки, ну, що вони будуть там розбалакувати, так? Щоб якось таки, ну, і примусити їх в тому числі силою, бо я так і казав, тільки силовий варіант може їх примусити сісти до якихось там прийняття рішень, що треба забирати з України геть. Ну, якось так. Плюс я вам казав, корейський сценарій це взагалі не підходить, тому що вони все одно будуть лізти далі. Якщо це просто перейде в якусь заморозку, це, ну, це тимчасово, вони все рівно будуть лізти далі. От, ем, та й в Росії там ця ситуація, яка відбулася з тими дозволами, ну, як, як то правильно теж назвати, є там такий свого роду теж певна паніка, що ж буде далі. І ви знаєте, вчора в енергопрактиці теж якась така прийшла картинка.
Що вони або зараз знову почнуть оцею ядерною зброєю погрожувати, що там знову про якісь червоні лінії говорити, що якщо будуть удари, вони застосуються. Ви знаєте, вже ж був цей момент, коли вони там запускали щось там ядерне, і воно там і взірвалося, да? Це може бути яскраве повторення того, то я кажу, всі ті ракети, які там будуть вилітати, ті ядерні, то хай вони на території Росії і так і падають, навіть не вилітаючи. Ось, і розуміючи, що вони там це можуть погрожувати, це ядерний, я кажу, апокаліпсис, да, все одно воно так все дуже-дуже от гостро, і зараз тема знову може піднятися. От, але вони в тому числі і розуміють багато в чому несправність тих своїх ем, ядерних чи установок, чи ракет і так далі. Тому для них ці всі запуски це теж є великий ризик. Зараз ще може вкотре вийти питання про Запорізькі атомні електростанції і вкотре маніпуляції, от знов те, що пов'язано з атомними, з ядерними загрозами. Ну ось таке. Тому будемо працювати далі на рівні енергетичному, ментальному, і з Байденом, і з Трампом. Хай дозволи і далі для України такі хороші, потужні дозволи і хороша потужна зброя надходять. Також працюємо на рівні енергетично, ментальному, відправляємо побільше світла лідерам і Великобританії, хто приймає ці рішення, і Франції, і Німеччини, щоб вони також приймали рішення дати Україні необхідну зброю і змусити говорити з Росією силою, силою, ще раз силою. Бо варіант домовлянь і дипломатичності, як бачите, тільки подзвонив Шольц, в тому числі, і зразу це от почалось вкотре по Україні. Ну, <sighs> називається в очікуванні далі. Хто кому буде дзвонити, хто з ким про що буде домовлятись, да? Ну, бо це ж після... Я не кажу, що це саме через те, що він подзвонив, зразу в Україні там почались масовані атаки. Ну, по часу воно так співпало, знаєте. Я казав, що добрий той дзвінок чи недобрий, там тоді я робив окремий розклад, кому цікаво, може подивитися. Насправді там нічого карта такого не показала, що, що там щось з того дзвінка зміниться для України в кращу сторону. Але для Німеччини от якраз хочеться, щоб це було інсайтом, особливо після тих подій, які відбулись зараз в Україні, жахливих, де знов є жертви і загиблі і так далі, ні в чому не винні, мирні люди. До якогось пробудження, що мирно з ними, ну неможливо говорити, тільки мовою сили. Ну так виходить. А там же ж в Америці теж було вже купа таких теж реакцій, от що там то, що Байден це зараз дозволяє, бо тому що він не хоче завершення війни, і от це буде третя світова війна і так далі. Всі би, знаєте, кругом дуже мудро командували. От якби в них на їхній території була така війна, то я думаю, риторика була би зовсім інша. А так можна мудрагельствувати.
Господи, відведи всі війни від всіх країн в світі. Хай буде мир, любов і злагода. І чим пошвидше. Такими словами хочу завершити сьогоднішній наш ефір. Продовжуємо нашу енергороботу щовечора в енергопрактиках. Всім дякую за увагу, міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. І дай Боже, пошвидше завершення війни в Україні, справедливого, справедливого завершення миру і перемоги нам, перемоги, перемоги. Хай буде так. Почуємось.